Ну ми вже розібрались з наказом.
Ви сказали вказівка керівництва.
Значить, наказу такого
Давайте наступне питання.
Тобто наказу такого не
немає, значить,
Нема такого наказу.
було, і це
значить...
Значить, брехали.
неправомірно журналістів тримали під воротьми, не пускаючи на територію.
Півгодини.
Ні, ну ви з якимись питаннями прийшли, ви хочете інтерв'ю взяти.
Ні, то це неправомірно тримали людей.
Це одне з питань наше.
Одне з питань, питань немає. Я прийшов, на ваше питання відповідаю.
Добре, е, винні будуть покарані за те, що нас не пускали.
Далі.
Перешкоджали журналістам.
Ну і тут ви винні тут.
Це усне звернення у нас.
Усне звернення, питань немає. Хто звертається, будь ласка. Питань немає, ми відберемо зараз заяву, да? Про те, що журналісти не будуть пускати. По цьому питанню проведемо перевірку. В єдиний облік журналу, журнал єдиного обліку, ми це питання зареєструємо. Ще питання.
Добре, друге питання по тій справі з, з кульками.
Так.
Коли викликають людей на допити.
Хто у нас є ті, які ми запрошували на сьогоднішній день?
Ми не знаємо, хто там.
Курсик і е, Оксана
На сьо...
Чекай, а яка... е, Не суть в тому, поясніть, чому кожного, кого викликають на допит, відразу відміняють допити наступний
Кравець.
Це, це питання як журналісти ми задаємо, не як фігуранти справи.
після певного часу. Скільки тягнути це буде?
Хоча невідомо, хто там в тій справі фігурує.
Я хочу вам відверто сказати, як начальник слідчого управління, я за законність і правильне і законне рішення прийняття по даному кримінальному провадженню. Ви бачите, що зараз е, твориться в Україні. Майдани і все інше. Є вказівка, не вказівки, а рішення президента України, що стосується тих питань, які були на Майдані. І не виключено питання і кримінального провадження, що стосується нашого. Тому на понеділок, зараз буде підготовлена повістка слідчим, на понеділок будуть запрошені ті, і ви також запрошуєте, якщо ви знаєте і маєте якусь інформацію, для проведення слідчої дії, допиту в якості свідка.
Хорошо, поясніть, будь ласка, ви вважаєте, ця справа кримінальна? Вона не є абсурдною? По- От скажіть, це абсурдна справа? Це адекватно можна вести таку кримінальну справу?
По, цій кримінальній, по цьому кримінальному провадженню буде прийнято відповідне процесуальне рішення. І вам в обов'язковому порядку воно буде оголошено.
Щодо чого?
Щодо прийняття рішення.
О, яко, яке може бути прийнято рішення?
Ну, як ми в понеділок, я надіюсь, ми вже вичерпно розберемося по цій справі, і я думаю, в понеділок максимум і вівторок буде прийнято рішення про закриття, або вже будемо дивитися по тим показам, які ви будете давати.
Поясніть в цій справі.
Я
Скажіть,
Скажіть, будь ласка,
ж не можу.
на сьогоднішній день є особи, яких звинувачують в чомусь, не свідки, а...
На сьогоднішній, я дякую за запитання, на сьогоднішній день таких осіб немає, тому на сьогоднішній день проводиться слідча дія. Повторюю, будемо проводити допити свідків і дивитися участь кожного на тому Майдані, коли двадцять другого числа листопада цього поточного року, які проводили заходи.
Скажіть,
але ви, а ви наполягаєте на тому, що це були хуліганські дії, тобто кримінальне провадження відкрите за фактом хуліганства.
Я не наполягаю на тому, тому що мені необхідно провести відповідні слідчі дії.
а
І я вам обіцяю, що в понеділок, максимум вівторок ми з вами зустрінемося і додатково, якщо ви, у вас є бажання, ми будемо, я вам надам додаткову інформацію.
скажіть, будь ласка, двадцять другого відкрита справа, двадцять першого закінчується місяць, двадцять перше це субота, двадцять друге неділя, двадцять третє вже срок вичерпаний.
Ну, якщо ви читали кримінальний, я надію, що ви знаєте, кримінально-процесуальний кодекс є терміни продовження. Як е, справа не тяжка, середньої тяжкості, вона може продовжена до шести місяців.
Тобто вона продовжена чи ні?
Від, е,
Ні, два місяці – це срок з моменту оголошення е, повідомлення особі про підозру.
а е, тер, терміни по
В даному провадженні про підозру нікому не повідомлялось.
Ага, тоб-, тобто той місяць ще навіть не почався.
Не почав.
терміни е, кримінального провадження йдуть, якщо є встановлена особа, вручено повідомлення про підозру.
Ага. Угу.
Тоді йдуть відповідні терміни в залежності від тяжкості вчиненого е, злочину. Якщо особа не встановлена і або особі не вручено повідомлення про підозру, відповідним чином кримінальне провадження термінів немає.
Скажіть, будь ласка, аналогічна акція, такі, що відбулася двадцять другого числа, відбулася тут під відділком міліції, коли журналісти прийшли і пускали тут кульки. Е, На вашу думку, теж,
Теж порушена справа.
Журналісти робили, хуліганили тут?
потрібно було? Ну, чому міліція не зафіксувала це порушення? Вони ж були свідком абсолютно подібних дій.
Помиляєтесь, зафіксовано це питання в журналі єдиного обліку, відповідно вже прийнято процесуальне рішення.
І що? Яке?
Відкрите кримінальне провадження нове?
Ні, не, не відкрито, списано, списано справу згідно закону України про звернення громадян.
Що це означає?
Що не списано?
Що це значить?
Ну, була, ви ж знаєте, да, що є наказ десять п'ятдесят п'ять, я вже тут, тут же на цьому місці вам говорив, про те, що є заяви і повідомлення. Відповідно, заяви – це ті, з якими ви приходите, повідомлення і про ті події, які відбуваються е, на даний час у нас тут. Е, відповідно, сьогодні також ми зареєструємо це питання, що ви до нас завітали е, з відповідними вимогами і будемо проводити перевірку в рамках єдиного обліку. Ну, відповідним чином, ви ж тут не хуліганите, ніяких таких надзвичайних подій, порушень кримінального права не
А тоді, по- тоді
Скажіть, скажіть, будь ласка, чим
кримінального провадження.
по-
журналістська акція відрізняється?